Вітаю вас! Сенсаційна новина! Валовий зовнішній борг України склав сто сорок вісім мільярдів доларів. А це... От я впевнений, ви зараз будете багато що читати. А якщо я б спитав би когось із вас, а що таке валовий зовнішній борг? А що таке державний зовнішній борг? Що таке корпоративний зовнішній борг? А чим відрізняється валовий зовнішній борг від державного зовнішнього боргу? Більшість ніколи б не відповіли. Ні. Взагалі, дуже багато у нас людей плутають одне з іншим. Державний борг, валовий борг, валовий державний борг. Це такий жах! Але як люблять розповідати несенітниці? Чому? Тому що дурні. Да, самі звичайні. Я пропоную для розумних українців відео на українській мові про економіку. Звертаю вашу увагу. Рекламне відео, щоб в майбутньому ви стали членами клубу економічної мудрості. Та як ви хотіли? Щоб мудрими були, а не дурніми, як оці. Що вам розповідає? Все пропало! Будемо віддавати! От, от таку дурню будете читати. От таку дурню. Саме справжнє. Да, дійсно, в нас на сьогоднішній момент валовий зовнішній борг України становить, зараз покажу, зараз покажу, не хвилюйтеся. А! Ну, сто сорок вісім мільярдів, а якщо порахувати до В В П, дев'яносто, дев'яносто два і сім десятих по відношенню до В В П. Звертаю вашу увагу, що після Майдану було сто двадцять дев'ять, тоді ми більше, так сказати, вляпалися. Да, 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 до війни було значно менше, шістдесят чотири. І взагалі, можливо, хтось з вас колись читав. Ну, може бути таке, що ви щось таке читаєте. Є така рекомендація Міжнародного валютного фонду, рекомендація, не закон, який говорить про те, що бажано, щоб валовий зовнішній борг не перевищив шістдесят процентів В В П країни. А тепер сенсація! Всі уважно слухайте. Уважно! сто сорок вісім мільярдів. А вгадайте, а скільки взагалі в світі, ну, в даному випадку зовнішніх боргів, валових зовнішніх боргів? Ну? Ні, не те. І ще? Ну, ну що? Ну що ж ви таку маленьку цифру називаєте? Ой, сироти ви, сироти. А не хочете? <clears throat> Майже триста десять трильйонів доларів.
Не мільярдів, трильйонів. Наші сто сорок вісім мільярдів – це не просто мізер, да це пфу, плюнути і розтерти. Є показник, скільки валовий зовнішній борг до світового В В П. Да, є, є. Ні, ні, не та цифра. І оце не та. І, і не близько. триста шістдесят відсотків. Ні, я не жартую. триста шістдесят. Наші дев'яносто два, хе, не смішіть мої тапочки. триста шістдесят, да. Саме цікаве, що зросло. Взагалі, щоб ви зрозуміли, за останні півроку і валовий зовнішній борг, і співвідношення до світового В В П зросло, зросло, зросло. Виникає запитання, це добре чи погано? Це дуже добре. Це ж супер добре. Це надмірно добре. Ну, можливо, можливо, з вас хтось колись почитає книжки дуже старенькі. Ні, написали давно їх, в сорокових роках. Те, що відноситься до Кейса, кейсіанства і так далі. Можливо. А можливо, хтось з вас почитає Фішера Ірвіна. Можливо. Таке ж може бути трапитися, що б ні. А може Хейса, или Хікса хтось почитає. Ой, багато. І там ви дійсно можете зустріти таке слово, що якщо зараз ми нічого не зробимо, то світовий зовнішній борг, вони тоді не називали його слово валовий, світовий зовнішній борг буде складати один мільярд доларів! А-а-а! Було, було, було. Було дуже багато часу, коли була дискусія, що от коли світовий борг весь буде мільярд, все, жах повний! Потім, коли трильйон. Ой, скільки розмов. Ні, ну до цього ще там було двадцять, тридцять, сто. А тепер уже, а тепер уже ні. Чому? А вони побачили, що ці всі жахи, які придумали вчені, я говорю, це тридцяті, там, сорокові роки. А їх нема. Нема. Навпаки, виникла ситуація, зараз є велика кількість вчених, які говорять, чим більше борг, тим краще. Ну, я вам сказав, триста шістдесят відсотків. А всі говорять, ну що, може бути і тисячі. Це не говорить, співвідношення зовнішнього боргу до В В П показує те, що економіка успішно розвивається. Що таке борг? Так, збільшується сума боргів, але збільшується і В В П світове. І зростає рівень населення. Да. Я вам багато разів говорив і ще раз повторю. Модель. Модель життя сучасної людини в розвинутій країні. В розвинутій. Ну, ми не беремо Рашку, це взагалі. Ну, Україна ще до цього теж не дійшла. Давайте візьмемо, наприклад, Швейцарію. Добре? О. Кожен швейцарець має стільки боргів, що немірено. Колись підраховували, що якщо б, наприклад, всі-всі громадяни євроспільноти захот... ну, от, захотіли б зразу погасити е, свої всі борги, вони це зробити не могли. Фізично. Грошей стільки нема. Ні, я не жартую. Фізично. В С Ш А аналогічна ситуація. Там суми боргів вже перевищують, говорять, як, да.
Да, сучасна людина живе в борг. І це модель сучасного світу. Сучасна людина живе в борг. Бізнес. Розумієте, яка ситуація? От ці зовнішні борги, ну, давайте відкриємо маленьку таємничку, вони складаються із державних боргів, там тільки частина. Потім окремо виділяють чому-то борги банків. Я б не виділяв. Але деякі виділяють, деякі не виділяють. Ну, тому що, по-перше, банки е, можуть, скажімо так, залучати кредити в інших банків. Раз. А ще, ну, в Україні це просто не розвинуте, а в інших країнах банки розміщають свої облігації. І на дуже великі суми їх теж купують. Крім того, ну, банки як активні ж такі сам залучають що? Депозит. Причому там різні, різні. Це просто у нас воно так депозит, а в багатьох країнах воно ще поширює. І це все, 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 да. Причому дуже багато. Ну є дійсно такі банки, які скажуть, ну вони ж в боргах всі. Да! Причому останні сто років. І працюють. А тільки без боргів збанкрутіли. От така ситуація. Ну і бізнес. Якщо ми говоримо, це валовий зовнішній борг, там більше, там майже половина. Половина це бізнес. А, і, ой, вибачаюсь, населення є теж. Ну, у нас, дивіться, у нас населення, ви знаєте, у нас, зов... і ще це зовнішні борги. Якщо у вас кредит в гривні, це не рахується. Зрозуміло, молодці. У нас ця частка дуже маленька. У нас є невелика частка іпотечних кредитів в валюті, але їх так мало, що про їх можна не згадати. У нас там нуль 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 за запятою. У нас це можна навіть не рахувати. Ну, у нас колись їх було багато, зараз їх почти не, не залишилось. Бізнес, да. І знову виникає запитання. Ви хочете, щоб бізнес розвивався? Да. Значить, треба залучати інвестиції. Крик про інвестиції чули? А, а, а я завжди питаю, а що таке інвестиції? Как об стінку? Знаєте, от слово інвестиції вивчили, а що це таке, ніхто не знає. Ну просто, от питаєш депутата, експерта, причому економічного. От що таке, от які це типи інвестицій? А? А що? <laughs> Тож, у нас, на жаль, слово інвестиції, а ну, асоціація яка? Мішок з грошима. Причому ділить будемо всі. Ну, дурня. Інвестиції – це кредити. Ну, ви час від часу чуєте, і навіть зараз чуєте, що переформляють кредит. І, а до цього чули, що там один олігарх взяв десять мільярдів, другий олігарх взяв, і так далі. Да? І взагалі, ну, для розвитку бізнесу, да, дійсно, бізнес бере кредити, ну, зарубіжних, ну, не обов'язково, що в Україні брати, можна за кордоном брати. Розміщає облігації. Ну, просто зараз у нас не до облігацій, давайте так скажемо. Ну, але, можливо, да, колись розміщали. Взагалі, щоб ви знали, от навіть оці Київстар і так далі, вони ж розвивалися як? Розмістили облігації за кордоном, за рахунок цих грошей у вас мобільний зв'язок. А якщо б не було, не було б мобільного зв'язку. Київстара не було. Ні, я не жартую. Не було взагалі. Ви розумієте? Нема. Зато, а, а.
Тут інша ситуація. Бувають моменти, не хочу давати. Ні, ну взагалі є така модель і такі розмови, що чим більше держава має зовнішніх боргів, тим вона більше показує, що вона надійна, в неї, так сказати, вкладають гроші, їй довіряють. Ну, більше всього боргів, ви знаєте кого? Ні, не США, <laughs> а в Японії. А США рядом. Китаю дуже багато, надмірно. Да. І це теж ситуація, що виходить, країни, в яких неймовірно велика кількість валових зовнішніх боргів, вони її розвинуті. А африканські країни там є деякі, де ну, практично немає нічого. Бідні страшенно. Бідні страшенно. Так що виникає запитання, це добре чи погано? Ну, я говорю, де там просто вчені розділились. Одні вчені говорять погано, другі вчені говорять добре. Вибирайте будь-яку думку, але я вважаю, що чим більше боргів, тим краще. Ну, просто я говорю, що досвід показав. І от те, що я колись читав, що така трагедія, що якщо борг буде більше одного мільярда, все. Та які, це ж бачите, що робиться. Ні, дійсно, ви скажете, знецінюються гроші, знецінюються, не заперечую. <laughs> Оце я не заперечую. Але ви ж розумієте, що якщо ви не будете брати борги, у вас не буде інвестицій, якщо інвестиції хочете. А борги це є інвестиції. Тому що, говорю, у нас слово інвестиції якесь таке мізерне, ми з комом щось украдемо, поділимо, це не інвестиції. А інвестиції це, да, взяти в борг. Я говорю, може бути різний вигляд. Це можуть облігації, кредити можуть бути. Там є ще спеці... Щось, ні. От уже по-російськи пам'ятаю, заклинуло як по-українськи. Ну, коли спільне інвестування. Да, це теж кредит. А як ви думаєте? Ні, ну, якщо у вас інвестор вам дає гроші, це що? Кредит вертати треба. І це все враховується. Це все сюди. А як ви хотіли? І дійсно, ситуація на сьогоднішній момент, так, борги зростають. Так, неймовірно, трильйони в світі, говорю, трильйони. Причому триста десять трильйонів, трильйонів. Ви розумієте, що це таке? Але не можна сказати, що це погано. Світова економіка працює. Працює добре. Ну, з проблемами, але працює. І дійсно, з часом ці борги буде більше, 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 більше. Коли вам якісь дурні будуть розповідати, що Україна буде віддавати борги землею, от можете табуреткою по мордасому цього. Шарах! От так, щоб знав. Тому що, розумієте, от мені завжди подобаються дурні. Їх просто дуже легко в обличчя говорити, що ви дурні. Тому що, дивіться, на сьогоднішній момент борги, борги, яке бере держава, ніколи не віддають ні землею, нічим. Беруть інші борги, погашають старі. Ні, я не жартую. Це світова традиція. Буває, частину списують. Частіше не списують, а реструктуризують. Але все рівно погашають. Ніхто ні землею нічим не віддає. Ніколи.
Ви скажете, а чому дають? Довіра. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, <clears throat> і ще раз, це ж концепція, якщо державі дають багато боргів, їй довіряють. Якщо не дають, не довіряють. Є навіть такий суверенний рейтинг, можливо, колись чули. Чим вищий рейтинг, тим краще. У нас він, можливо, не саме кращий, але... Відповідно, і бізнес те ж саме. Ні, є дійсно е- кредити, де, де є застава, але більшість без застави. Облігації, як правило, облігації, які розміщають компанії, ніколи застави немає. Ніколи. Є от такі облігації, де є застава, зараз говорю, але їх дуже мало. І це окремий сегмент. От іпотечні облігації, там є застава. Але це окремий сегмент. Якщо ми говоримо банки, банки ніколи не беруть борг під заставу. Вони беруть без застави. Так. Тому основна маса – це дійсно довіра. От що я говорю, що гроші люблять тишу. А от коли воно таке робиться, то довіра падає. І коли державі дають борг, значить довіряють. Не дають – не довіряють. А так вона працює. Так що, як бачите, да, сума страшенна, велика. Зараз ви будете чути багато дурні, брехні, істерики, що все пропало, що це жах, що ми ніколи це не повернемо. І повертати не треба. Я говорю, ні. Ну просто не треба. Тому що з часом мільярд доларів буде ніщо. Колись, що ви зрозуміли, в Сполучених Штатах Америки був момент, коли рахували мільйонерів. Було. Причому це була така, знаєте, красиво, друкували, розповідали. Ну, от, от президент, коли е, треба переобратись, він виступає і говорить, що за час мого там президентства в Сполучених Штатах Америки мільйонерів стало там на стільки людей більше. Ура, ура, ура! Потім, бачить, так їх багато, що вже не сприймається. Почали рахувати мільярдерів. Ну, мільйонерів не рахують, тому що, ну, говорить, от у нас на сьогоднішній момент більше мільйона людей мільйонерів. Ну, звучить якийсь мільйон, так це вже не цікаво. Мільярдери почали. І теж був мільярдер. Зараз ніхто вже. Тільки мультимільярдери, ну, трильйонщики. Розумієте, вже пройшов час, і на сьогоднішній момент сказати, він мільярдер. Ха! Свобода! Трильйон! А так воно все відбувається. Так що чим більше наберемо боргів, тим краще. Вони знеціняться. От така математика, як не дивно звучить. Але у нас мало боргів, дуже. Якщо ми говоримо, що нам треба відбудовувати економіку, прийдеться брати більше. От у нас буде не сто сорок вісім, а трильйон чотириста сорок вісім. Все, дякую за увагу, все найкраще, до побачення.
двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року двадцять одна нуль нуль за київським часом буде стрім запитань та відповіді, але виключно для спонсорів. Тому якщо хочете прийняти участь, будь ласка, ставайте спонсором, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. Достатньо бути, дешевше не буває. Ну і є клуб економічної мудрості. Або можете теж прийняти, прийняти участь в цьому закритому, як би сказати, тільки для спонсорів стрім. Там є інша функція. Називається Супер Спасибі і Суперчат. Це для тих, хто не громадянин України. Будь ласка, теж можете прийняти. Так що чекаю вас на стрімі.